Ми сидимо у темряві, але душі наші бачать світло. Ми гріємось біля вогню, а це надії полум'я розквітло. Тепер наш кожен день – це крок до перемоги, і з ворогом закінчились безплідні діалоги. Господь нам допоможе відвести і цю біду, а перемогу принесе хоробре наше Зе Се У. І з тьмою вийшли битися бійці, зійшлись на полі янголи і дьявола жреці. Скрегоче щит від натиску ворожої гидоти, ніколи Зе Се У не переможе недалекі русські істоти. Не ми розпочинали цю різню, і кожне покоління українців постраждало від кацапа. Но ми закінчимо цю прокляту війну, і Зе Се У тут виступає в ролі Ескулапа. Зе Се У – це наша гордість, наша слава. Від наших душ подяка щира лється. Зе Се У – це наше серце. Будемо ми жити, поки воно б'ється.
Дорогі наші захисники, ми вітаємо вас з вашим днем, Днем Збройних сил України. Хочемо висловити подяку за вашу сумлінну працю та побажати успіхів і добра.
Ми розуміємо, наскільки вам зараз важко і скільки сил ви вкладаєте для того, щоб боронити нашу країну.
Ми вдячні вам за те, що боретесь за незалежність нашої Батьківщини.
І жертвуєте своїм життям та здоров'ям заради нас.
Дякуємо вам за стійкість, мужність та відвагу.
Дякую за можливість прокидатися зранку.
Дякуємо за можливість вчитися.
Дякуємо за віру та натхнення стояти до кінця.
Дякуємо за змогу дихати вільно.
Дякуємо за життя!